Харків оговтується від такої жахливої трагедії, яка була вчора вночі. Дійсно, на жаль, ця трагедія забрала 7 людських життів, серед яких двоє дітей. І що стосується поранених, то 24 людини отримали поранення. Зараз на лікарняній койці перебувають троє людей, двоє в операційному, в реанімаційному блокі, і одна дитина 16 років. Як кажуть лікарі, їх життю нічого не загрожує, але стан їх середньої важкості. Не повернеш людське життя. Що стосується людей, то так, я сьогодні спілкувався з багатьма людьми, мешканцями цього будинку. Ми вирішили, що зараз у нас буде інструментальна експертиза, яка надасть нам відповідь на те, зможемо ли ми відбудовувати цей будинок, чи потрібно буде знести його. Поки що 7 родин, вони нуждалися в відселенні, ми надаємо їм гуртожитки, інші люди переїжджають до своїх родичів, до друзів, ми допомагаємо їм перевезти речі, реєструємо в ЄОселі, в єВідновлення всіх людей, тобто допомагаємо людям оговтуватися від цього жаху. Харків дуже постраждав і страждає досі від російської навали. Це жахливі обстріли, які маємо ми, починаючи з 22-го року, насправді дуже пошкодили місто Харків. І сьогодні ми маємо 12 тисяч будівель, які в той чи іншій ступені постраждали. Це і житлові будинки, і будинки, офісне приміщення, і критична інфраструктура міста Харкова. Так, дійсно, ми не опускаємо руки додолу, ми працюємо, працюємо. Я дуже вдячний сьогодні уряду і президенту, які дають нам субвенції. Крім цього, сконцентрували кошти міського бюджету і відбудовуємо. Так, дійсно, з початку війни ми відбудували вже 1400 будинків. В планах у нас на цей рік вже відбудувати 200 дуже пошкоджених будинків для мешканців міста Харкова. Зараз ми вже відбудували 142 будинки і не завершуємо роботу, продовжуємо роботу і впевнений, що ми зможемо виконати наші плани. Але дуже багато потрібно відбудовувати, відновлювати. І тільки коштами міського бюджету чи тільки коштами держави це неможливо. Тому нам потрібно залучати міжнародних партнерів, розраховувати на наших міжнародних партнерів, бо якщо ми хочемо, щоб люди поверталися, вони потребують житла. І завдання номер один сьогодні – повернути людей і відбудувати їм житло.